Привіт-привіт! Нарешті обновилися містики, щось у мене вони прям сьогодні дуже довго. Вже по шостій, коротше, вони тільки в мене появилися. <laughs> Вирішив, коротше, я все-таки, напевно, останній раз все-таки буду брати за 7520 містиків. Ну, бо тому що, хто бачив моє перед тим відкриття, це просто... <laughs> Ну, це просто жах. <laughs> Тому побажайте удачі, обов'язково прижимайте лайк і обов'язково підписуйтесь, якщо ви не підписані. А вам гарного перегляду. Як я зливаю своє золото <laughs> в нікуди по факту. Да, це жах. 500 золота. Може хоча б щось трошки відіб'ю. Ну, хоча б що за півтори би взяти. Ну, в ідеалі вообще, типу, там... А можна містичний сертифікат? Будь ласка. Просто вільний досвід, серебро. Вільний досвід, серебро. Бусти. Клас. Скіп. Клас, да. Шик. 100 золота. Немає слів. <laughs> 250. 100 золота. Що, не буде ні одного сертифіката? Да. Це вже жах якийсь. Я просто в шоці. Воно взагалі нічого не дає. Ну, типа, 100 золота, 500 там золота було. Ну, це по факту нічого. Просто трішки золота. Все. Я в шоці. Ну, надіємося ще на другий рівень. Да. 2 дні прямо. Оце, конечно, цирк. Ага, уф, мені ще й до третього, типу, не буде багато. Блін, 1000 золота є. Що ж придумать? Зараз, секундочку, я щось придумаю і повернусь. Для вас це одна секунда, для мене пройде якийсь час. Короче, гуляти так гуляти. Я довго думав <laughs> і все-таки продав, короче, ті танки, які я казав, що ніколи не буду продавати. Ну що ж, тоді беремо за 25... Ой, ну за 10 тисяч 25 контейнерів. Відкриємо прямо тут, в сховищі. А потім вже загально відкриємо.
Ой, сховище в магазині. Да я навіть, напевно, трошки проскіпаю, щоб прям відео не було довге. Опа, один містик є. Я надіюсь, що з нього хоча б щось норм дасть. Зараз фух, так типу 100 тисяч чисто пролітає. Ай, аватар, ловець блиску. Якби був анімований, було б клас. А поки що взагалі не клас. Взагалі просто один. Один сертифікат за стільки контейнерів. Просто пусти. Ні, і там, коротше, сховище. Я знаю, що це практично нічого не поміняє. Типу, удачу воно <laughs> точно не додасть. Але. Але. Я в шоці. Це просто нічого. По факту, типу, от пусті конти. Просто мінімально золото і все. Капець. Та бо гулять та гулять. Гуляємо на всіх. Два містика. Я навіть не хочу рахувати, скільки я там контів відкрив. Якщо порахуйте, просто напишіть в коментарях. Просто два містика получив. Зі стількох контів. І то зараз з містиків спорим випадає. Якісь там вообще просто нічтожні танки. Тут би анімований могли дати. Угу. Шик, блеск. Вау, три містичних. Ну, якийсь шанс є. Дуже надіюсь, хоча б на одну десяточку. Промовчу. О! Оце вже покраще. <clears throat> По факту, якщо ще одну десятку дасть, то, ну, я практично в ноль вийду. Вообще шик. <clears throat> Хоча, блін, щось, коротше, в горло <clears throat> привиди шалять. А, так. По факту я в мінусі все одно на один танк, бо тому що я продав перед тим, щоб відкрити за 7500, потім продав ще два танка, і виходить, щоб докупити весь набір. Ну, просто поміняв на М60 на Баджера. Ну і там Сомо, типу, я взагалі його не рахую, типу, тобто завтра обновляться, конто я Сомо зілью, скоріш за все, навіть не то, що скоріш за все, це 100% я зілью Сомо і відкрию ще. <laughs> Так, трошки сертифікатів підсипали. Знову ж таки, за 350 тримаємо. Все-таки в грудні, коротше, буде нова ветка. Якийсь барабанних танків прям шикарних. <laughs> Тому очікуємо. Так що, вам гарного дня, вечора чи ночі, коли ви це не дивились. Не забуваємо прожимати лайк, знову ж таки, підписатися, хто не підписаний, і приходьте також до мене на стріми. Так що все, до нових зустрічей, до нових відкриттів.